Вітаю всіх на своєму каналі Життя навколо краси. Ось я отримала посилочку. Це моя перша розпаковка на відео. Я на роботі. У нас нова почта напроти знаходиться. То я отримала і бігом вже хочу розкрити і показати. Вчора я отримувала схожі рослинки, теж пієріси і леукотоє. Незручно одною рукою, то забулась просто зняти. Я, я ще ніяк не привикну, що в мене вже є канал. Я їх пересаджувала в більші горщики вчора. Такі середні рослинки, непогані. Сьогодні побачу, які. Так. Ну, невеличка, ну гарнюсічка. Це пієріс. Я так розумію, назви я потім чи напишу, бо я ж, звичайно, не запомнила, бо це новенькі для мене рослини. Боже, яке красиве. Це леукотоє. Це вічнозелені рослини. Навіть не, не тільки зелені, вони і червоні, і, і бордові. Це теж леукотоє, маленьке таке. Ну, гарненькі, гарненькі. Побачу по ґрунту, бо вчора було просто мало ґрунту, він трошки розсипався. Ну, непогані. А ці кращі, мені здається. І ще один пієріс. Ну, гарненькі. Ці трохи дешевші, чим вчорашні, ну вчорашні більші кущики. Мабуть, на рік старші, бо він росте не швидко. Так, щось мені, щось мені поклали. Це подарунок чи що? Шишечка. Ой, яке цікаве. Що це воно таке? Навірно, можна зібрати насіння. А чоб інакше людина поклала мені? Мабуть, на насіння. Боже, яке цікаве. Мохнате. Так, ну, ніякого списку немає. Це треба дивитися свої записи. Я обов'язково підпишу. От наведу на кожну рослинку. Це пієріс, я підпишу назву. І це пієріс, це дуже низенький. Вони всі, всі невисокі. У мене нема де високі садить, в мене сад маленький, але чомусь захотілося таких Вічно-зелених рослин особливо хочу посадити біля чимерників, щоб коли цвітуть чимерники, біля них була, був якийсь фон гарний. Тому що в основному в мене чимерники між хостами. Хости, зрозуміло, що сидять довго в землі, коли квітнуть чимерники, морозники. Тому, ну, ну гарні, ну гарні. Гарні рослинки. Ось поставлю руку, щоб бачити розмір. Дуже красивий. Ой, ну такий. Назву підпишу. І, мабуть, добавлю відео до цього, зніму вчорашні рослини, щоб бачити різницю. Ну, ці явно просто молодші, ну, ну гарненькі. Ці, мені здається, просто зберігались у кращих умовах. Продовжую відео про отримані мною пієріси і леукотоя. Це я вже ось порозкривала ті, що отримала. Гарненькі. Я в теплиці, теплиці, як і на вулиці, мінус два. Мої гейхерки трошки підмерзли, але для них то, то нічого, ці мінус два. Вони мінус чотирнадцять перенесли добре. Так, ось ці рослинки, що я показувала вже. А ось ті, що я отримала на день раніше. Вони трохи більші. Це леукотоє. Теж назву підпишу. Я її пересадила вже в більший горщик відразу, бо трошки земелька розсипалась. То я посадила у більший, а вона була в такому. Це теж леукотоє. Таке цікавий сорт. Теж блискуче буде листя. Ну, ці кущики наче трошечки старші. Це пієріс. Пієріс маленький. Пієріс був в такому горщику П дев'ять. Теж пересадила, то він тут уже геть і виглядає якось солідніше. А так, по суті, він не менший від цих.
Пієрісів. А ціна, ціна от за цих три така ж, як за ці чотири. Ну, ці меншенькі трошки. Ну, дуже гарні. Цей взагалі такий сорт цікавий. Кучеряве листя, блискуче. Дуже гарні. Тут варієгатне листя Леукотоє. Воно то рожевіє на осінь і зиму. Влітку, думаю, буде отаке зелене. На сонечку то буде з ободочком. Ну, а які будуть пієріси, не знаю, бо цей теж варієгатний. А цей дуже міні-маленький сорт. Він виростає до тридцяти сантиметрів, ну так пишуть. І більше не росте, бо інформації дуже мало. Відео, відео майже взагалі немає дорослих рослин. Та й фотографій небагато. В основному фотографії постачальників імпортні. Все таке красиве, яскраве. Ну, побачимо, цікаво, цікаво. Садити вже буду весною, а зберігати планую в теплиці. Ну, як буде вже дуже великий мороз, то або заберу, або накрию разом з гейхерками. Це в мене зелений це сідерат посіяний, примерз трохи. Я в теплиці завжди сію сідерати, щоб не пустувало місце. Та й на вулиці в мене в грядках сідерати. Теж ось там троянди накриті. Якось так. Все, дякую за увагу. До зустрічі!